А чи знали ви, що в Н М Т не дозволяється застосовувати калькулятор? А як же ділити? Я Олена Кулібаба, репетитор з математики. Навчу вас, як ділити в стовпчик. Приступимо. чотирнадцять тисяч шістсот дев'яносто шість, яке треба поділити на вісім. Одразу записую в стовпчик, що відбувається. Ми спочатку підбираємо перше наше число. Якщо розглядати лише одиничку, то одиничка замала, тому ми розглядаємо число чотирнадцять. Питаємо себе, скільки разів наша вісім поміститься в чотирнадцять. Так, дійсно, один раз. Тому ми пишемо сюди в куточок один, вісім підписуємо. Робимо віднімання чотирнадцять відняти вісім, це шість. На допомогу далі у нас вносимо число, цифру шість. шістдесят шість поділити на вісім. Тут приходить на допомогу або таблиця множення, або прийдеться декілька разів вісім додати вісім і так далі. Це занадто вже довгенько. Тому якщо табличку множення використати, то це буде шістдесят чотири, тобто вісім разів використовувалася наша вісім. Віднімаємо два. Наступна цифра, яка допомагає, це дев'ять. двадцять дев'ять і вісім. Скільки разів вісім поміститься? Звичайно, три рази. І дасть нам у відповідь двадцять чотири. Далі робимо віднімання, і це буде п'ять. Зносимо в допомогу п'ятдесят шість. Табличка множення, тобто сім разів, це буде п'ятдесят шість, і ось решті-решт завітний нуль. Ми виконали ділення на вісім. Ви скажете, та на вісім може кожний. Давайте спробуємо наступний приклад. сорок три тисячі тридцять шість треба поділити на двадцять вісім. Знов оцінка першого числа. Скільки нам треба взяти? Нам треба взяти сорок три. сорок три ми поділимо на двадцять вісім. Скільки разів поміститься двадцять вісім число сорок три? Лише один раз. Тому тут буде двадцять вісім. Будемо віднімати. три відняти один, вісім не можемо. Позичаємо тринадцять відняти вісім. Звісно, це буде п'ять. Тут вже три відняти два, один. п'ятнадцять. Менше, ніж двадцять вісім, тому на допомогу сто п'ятдесят. сто п'ятдесят і двадцять вісім. І як тут? Що тут? Звісно, тут можна використати метод додавання. Що ми можемо зробити? Ми можемо двадцять вісім додати двадцять вісім. Це ми використали два рази, і це вийшло п'ятдесят шість. Ми розуміємо, що це замало. Тому ми можемо одразу використати п'ятдесят шість і ще п'ятдесят шість, тобто ще два рази ми використали. І врешті-решт у нас вже тут буде сто дванадцять.
І якщо ми ще разочок до ста дванадцяти добавимо двадцять вісім, то ми отримаємо сто сорок. Це дуже близько. Тому дивіться, скільки разів ми використали. Тут два, тут два ще і один, тобто п'ять разів. І врешті-решт ми отримаємо сто сорок. Віднімаючи, отримаємо десять, на допомогу три. І ось тут нам допомагає наше вже додавання, яке ми робили. Дивіться, п'ятдесят шість, але коли ми ще п'ятдесят шість, було сто дванадцять, забагато. Тобто достатньо п'ятдесят шість додати двадцять вісім. Це означає, що вже додати буде вісімдесят чотири. І це ми використали три рази. Підписуємо вісімдесят чотири, робимо віднімання. Не можемо, позичаємо. тринадцять відняти чотири – дев'ять. Тут дев'ять мінус вісім – один. І на допомогу шість. Зверніть увагу, коли п'ять разів ми використовували, у нас було сто сорок. Якщо ми ще раз до ста сорока добавимо п'ятдесят шість, ми отримаємо рівно сто дев'яносто шість. Єдине питання, скільки разів ми використали. Коли сто сорок було, ми п'ять разів використали. І п'ятдесят шість – це там ще два рази двієчка. Тобто всього у нас сім. І врешті-решт ми коли підпишемо, ми отримаємо нуль. Ось така відповідь одна тисяча п'ятсот тридцять сім. Можливо, ви скажете, через додавання це якось складно, багато всього. Можна ще і методом підбору, виконуючи множення. Наступний приклад саме для цього я і покажу. Нехай у нас є число шістдесят три тисячі триста сорок чотири, нам треба поділити на чотириста двадцять вісім. Тут вже і навіть тризначне число. Ну, по-перше, ми оцінюємо, що треба взяти шістсот тридцять три. Звісно, лише один раз у нас чотириста двадцять вісім поміститься в шістсот тридцять три. Ми підписуємо і робимо віднімання. Позичаємо тринадцять мінус вісім – п'ять. Тут вже два відняти два – нуль і двісті п'ять. Для перевірки, якщо ми отримали число, яке у нас менше, ніж чотириста двадцять вісім, значить ми на правильному шляху. Переходимо далі і зносимо сюди вже четвірочку. Далі, як нам підібрати ось тут число? Що ви можете зробити? Ви можете оцінити і взяти кругле число тут, наприклад, приблизно чотириста, а тут приблизно дві тисячі. І ось тут розглянути, навіть на нулі не звертати увагу. дві тисяча чотириста нуль двадцять чотири. Скоріш за все, ми можемо використати п'ять разів. Але якщо ми зараз чотириста двадцять вісім помножимо на п'ять, то дивіться, що відбувається. Тут п'ять на вісім – сорок, чотири, два на п'ять – десять і чотири запам'ятовували, і ще один. І виходить, що ми перебільшили. Тобто треба взяти буде не п'ять, а трішки менше – чотири. І далі просто використати множення. Що ми робимо? Нам треба чотириста двадцять вісім помножити на чотири. чотири на вісім – тридцять два, два пишемо, три запам'ятали. чотири на два – вісім і три – одинадцять, один запам'ятали. чотири на чотири – шістнадцять і один – сімнадцять. Тобто ми підписуємо тисячу сімсот дванадцять, робимо віднімання два, чотири і, звісно, тут буде три. Знов показник, що у нас менше, і вступає четвірка остання, списали. Далі знов ми оцінюємо, тут нехай буде приблизно чотириста, а тут ми можемо розглянути вже, ну, нехай тридцять чотири ти-, три чотириста. І знов нулі не звертаємо, тридцять чотири і чотири. Табличка множення, там є число вісім, тому що вісім на чотири – тридцять два, тобто вони схожі. Що ми робимо? Ми перевіряємо. Тобто чотириста двадцять вісім ми множимо, ми домовилися на скільки? На вісім. Виходить вісім на вісім – шістдесят чотири, шість запам'ятали. вісім на два – шістнадцять і наше шість – двадцять два, два пишемо, два запам'ятали. вісім на чотири – тридцять два і два – тридцять чотири. Красота! три тисячі чотириста двадцять чотири сюди підписали, сюди вісім підписали, нуль отримали, ділення закінчилося. Тобто, або ви вибираєте метод додавання і враховуєте, скільки разів поміщається наше число в задане, або використовуєте метод підбору і табличка множення при наближених значеннях. Успіхів вам! Підписуйтесь, далі будуть цікавіші. Пишіть коментарі, які теми вас цікавлять. Будемо розбирати.